Готові працювати на дядю Сема?
Секретна служба. Тато.
Добре виспись. Завтра ти мені потрібна.
Що буде завтра?
Один з моїх агентів захворів. Завтра ти на Air Force One. Вітаю вас з щасливою нагодою.
Так.
Тепер ви тут головний, генерале, пане президенте. Влаштовуйтесь зручніше і насолоджуйтесь поїздкою.
Який у вас план Б, дядьку Сем?
Спочатку ми повинні повернути літак назад. Пам'ятай, дитино, у тебе тільки одна робота – захищати президента. Air Force One – це Ендрюс, база ВПС. Назвіть себе, прийом. Air Force One, заходьте. О Господи. Ми все ще збираємо розвідувальну інформацію. Ми координуємо пошук тіл, хто вижив, а не віце-президента.
Привіт.
Ви здирали шкуру агента Майерса. Дюйм за дюймом. Не кажіть мені, що думаєте, ніби я брешу. Що відбувається?
Рано чи пізно він зробить помилку, і це буде останнє, що він зробить.